Привіт! Сьогодні у нас дуже амбіціозні плани з цим прекрасним гравійним велосипедом. Ми без досвіду будемо намагатися проїхати сьогодні 100 кілометрів. І так, нас очікує дуже мальовничий маршрут. Подивимось, що з цього вийде. Тож, поїхали. Я завжди люблю сумніватися у собі, і вже на початку маршруту я, звісно, почала це робити. Такий вайб сільський.
Подивіться на це, яка ідеальна дорога. Просто кайф. Ще в чому є плюс цього маршруту, тут рухається дуже мало машин. Ось ми проїжджаємо перше село. Бачите, кошенятко бігає.
Ну, тут я просто мчу, відчуваю в собі повну енергію і думаю, що це буде легко.
Повітря яке. Просто осінній вайб.
І тут різко у нас міняється обстановочка. Дорога стає дуже така цікавенька, та ще й нагору, постійно нагору. Я вже трохи починаю запихуватись, але рухаюсь.
Це поки що перші 10 кілометрів. Подивимось, який настрій буде далі. Ось в такому мальовничому місці робимо зупиночку, п'ємо водичку і їдемо далі. Перші 20 кілометрів. І щось я вже думаю, що, напевно, це важкуватий маршрут для першої сотки я вибрала. <laughs> Тому що йде, по-перше, підйом постійно вгору і ще по бездоріжжю. Але чи повернусь я назад? Оце питання.
Все ж таки прекрасні види мене рухають далі, тому продовжуємо нашу мандрівку.
А тут я вже задаю собі питання, чи настільки я розумна людина, щоб вибирати такий маршрут для першої сотки, не маючи при цьому ніякого досвіду катання на великій дистанції. Отож, зупиняю, щоб зробити перекус. Ось так от він виглядає. Тупо енергетик та батончик. Ну і, звісно, квіточка. Місце вибрала спонтанно на ось такій от зупинці, які трошки, трошки погано, але то нічого. Саме місце досить мальовниче і дуже гарне. Тому насолоджуємося далі. Ну, тут все понятно. Я йду на своїх двох, бо я вже не витримала цей підйом по гравію. І дивлюся на той шлях, і розумію, що мені ще повертатись по ньому назад. І чи варто мені продовжувати, чи ні. Все ж таки я думаю, що варто, тому що хочеться побачити, що там далі. Тому співаємо бадьорі пісні, які я переозвучила, і рухаємось далі.
Вже зараз 33 кілометри. Маємо те, що маємо. Поки що насолоджуємося осінніми листочками, які падають. Це так гарно. От і насолоджуємося, поки є дорога, на якій можна хоч трошки вдавити у тапок. Юху!
Видами, звісно, класно насолоджуватись. Осінні листочки падають, дуже гарно, все просто прекрасно, але це знов, знов підйом на гору. Вам, може, на камеру і не видно, але мені там досить відчутно.
Доїхала до останнього села перед Тростянцем. Тут брусчатка. Ой, ох, зайчик, куди ми з тобою заїхали, скажи мені? Куди? Ось такий магазинчик. Зарядила бутилочку по новій. І вже лишилось 4 кілометри до Тростянця. Поїхали чи поскакали? Потрошки, щоб не навернутись. Вау, вау, вау. Ой, я вже бачу, як буде гарно. Вау! Боже, як гарно. Мені треба під'їхати ближче. Фух.
Ні, ну це капець. Я зараз буду зупинятися на кожному кроці.
Тут починається найцікавіше, дуже затяжний підйом.
Повземо, повземо потрошки. Ох ти, йопт. Йоп. Ой. Ой. Це страшно. Ох, і це не перше і не останнє, щоб ви розуміли. Щоб ви просто розуміли. Пара-па-па-па. Так це ще тільки початок. Ще повземо. Ой. Все це мінімалка. Там ще щось бахкає. Ой. Ну я вже можу сказати, що, коротше, тієї траси, яка, може, колись була на Тростянець, її немає.
Ну от вона, бажана табличка Тростянець. І зустрічає нас квітами, дуже зелене, красиве місто, дуже багато дітей, новий стадіон. Дуже сподобалось мені проїжджати по цим вуличкам, а зараз рухаємось до центральної вулиці і подивимось міський парк. Парк дуже атмосферний, але приїхала я подивитися на культурну спадщину Сумщини, а саме палац Голіцина. В минулому я цікавилась дуже дизайном, а цей замок виконаний у стилі бароко та неокласицизму та дуже відомий своєю архітектурою та багатою історією. Тут я вже йду пішки, щоб роздивитись кожну деталь та вловити весь вайб цього місця. Прямо дуже квітуче і дуже яскраве місце. Бачимо, що палац реставрують, територія дуже доглянута, багато цікавих таких штучок архітектурних.
Оглянувши його загальний вид, я зрозуміла, що пора мені вже потрошки вертатися назад. Робимо перекус і вирушаємо.
Виїхала з Тростянця і вже можу поділитися першими враженнями. Зараз 53 кілометри і ноги вже не хочуть їхати. Все одно я в себе вірю. Продовжуємо нашу мандрівочку. Сподіваюся, що комусь буде цікаво. Хоча, може і не цікаво, але мені просто бімба.
На зворотньому шляху у мене вже почалася велопсихотерапія. Це коли ти їдеш і подумки перебираєш сенс свого життя. Звісно, мені це не заважає знов лаятись на цю дорогу, на цей гравій, на ці спуски та підйоми. Це просто прекрасно. Далі в мене пропала мотивація знімати взагалі якісь відео, але тут я побачила таку золотаву кукурузу, яка мене просто зачарувала. Неочікувано для мене з'явився трафік по моєму маршруту, не тільки мотоциклів, а й великих фур, від яких я стала вся в пилюці. Але це не головне. Головне — це відчуття, коли я їхала саме туди, машин не було взагалі, і було трошки так моторошно. Було взагалі настільки тихо, що мені здалося, що я потрапила в якийсь інший вимір, де немає людей. І це було досить прикольне відчуття. Шкода, що мені приходиться переозвучувати, тому що на цьому відео ви зараз побачите емоції. Я побачила олені. Ви уявляєте, я побачила оленів, які дивляться на мене. Я не можу вам передати того відчуття, але тут я вже намагаюся швидесенько випити водичку і поїхати до них. Дивимось. Сонце красиво, звісно, освічує, але воно швидко і сідає. Тому потрібно рухатись вже на базу. Оскільки я не звикла від таких навантажень, у мене позатікали руки та плечі, і я вирішила трошки їх розім'яти.
Я вже перестала поспішати, тому що сонце мене просто заворожило. Я дивилася на нього і не поспішала, просто насолоджувалася таким видом.
Як я і казала, в принципі, що не зовсім по темноті, але вже приблизно так і буде. Я не бачу. Я нічого не бачу. Так, ну ось і все. На місці фініш. Я от вже з морозивом і з чіпсами. Все добре. Коліна не відвалились.